Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми разом з Дімончиком залетіли в оновлений Grow Garden.
Йоу, всім привіт.
В общем, народ, у нас тут вийшло оновлення, в якому ми можемо варити мед, так сказати. Ну, як варити, ми його видобуваємо із запліднених різних всяких е, наших, е, так сказати, фруктів, ягодів, овочів і так далі. Е, ми получаємо отакий мед, якого в мене вже на балансі чотириста сімдесят два, і потім у цієї бджілки ми можемо його купувати. Ми можемо за нього купувати різні всякі приколи. Там flower seed паки, всякі насіннячки ще, а потім поливайку, но я її ще ні разу не бачив, щоб ти понімав. Я вже бачив все, кроме поливайки.
Угу.
Ем, і якраз таки до всього остального, зараз ми поговоримо. О, Moonmelon, кстати, стирив у мене цей єнот. <laughs> Frozen Shocked Moonmelon.
Непогано, цікаво який. А, ну було прикольно, аби золотий.
Ну, я якраз ним його і покормлю. тисяча шістсот відсотків дало йому, та й, коротше, можна його тепер не кормити. А, в общем-то, само собою, я ще дуже багато всього прикупив, поки чекав. У мене є міфічне яйце, яке ще поки нельзя відкрити. У мене є баг яйце, уже можу вилупити. І два яйця бджоли.
О, непогано.
Да, так що, ти йдеш до мене?
Да, щас прийду, конечно.
Бо іменно ще я замітив фішку, що оцих запліднених всяких штук, ну диви, скільки в мене вже назбиралося, у мене ще скільки меду є вже на балансі, і я тупо не встигаю все це, так сказати, ну, продати, <laughs> грубо кажучи, і діти кудись.
Ну да. Ну його прям багато, тому що спавниться постійно.
Да, да, його прям, його прям капець як багацько спавниться. Так, ладно, давай я щас покормлю когось, бо я щось вроді і кормив, а вроді і ні, зомбіч у мене вообще голодний, надо покормити. В общем, так, давай почнемо з бджолиних яєць, чи все-таки з баг яйця?
Давай з бак спочатку.
Давай. Откриваю. А ну, пацанчик. А, я вже бачу. <laughs> Він у мене сразу в інвентарі.
А, ну.
Ну, ерунда, чесно кажучи, хоч подарю.
Ну, давай, ладно. У мене там теж таке саме стоїть, правда.
Де? Ладно, обична бджола.
О, бджілка. Ну, бджілка теж непогано.
Бджілка. Ну, це вроді саме дефолтне, на? І ще одна бджола.
Ну, да. А, ну, тепер пішли подивимося, що в мене там.
Ну, пішли, пішли, пішли.
Вдруг я трошечки такого, знаєш, везучіший. Хе-хе.
Ну, дивись, я тобі з баг яйця отдав штуку, тепер ти мені отдай.
Да?
Угу. Щоб там не було.
А ну.
Хочеш легко та недорого купити речі в Роблоксі, але не знаєш, де це зробити? Ковшоп – телеграм-бот з великим асортиментом товарів із багатьох популярних режимів. Toilet Tower Defense, Five Night Tower Defense, SpongeBob Tower Defense, Pet Simulator дев'яносто дев'ять, Pets Go та багато інших, які з'являтимуться згодом. Тут ти завжди знайдеш нових та актуальних юнітів за низькими цінами, які постійно регулюються. А приємний та зручний інтерфейс магазину допоможе тобі знайти бажаний товар всього за пару кліків, який наші співробітники швидко доставляють на пошту чи передають трейдом. А постійні розіграші та акції дадуть тобі можливість отримати халявні геми, не витрачаючи купу грошей. Переходь в ковшоп по посиланні в описі і ставай найкрутішим гравцем в своїй улюбленій грі.
Хе-хе.
Що там, що там?
<laughs> Ну, пацан, на.
<laughs> Ну, спасибо.
<laughs> Раз так, договор є договор.
Так, давай, вилупляй.
Давай, пішли, пішли ці.
Показуй, показуй в руках, що там?
Ну, щас, щас.
То воно ж сразу в руки дається.
Ну, спершу обична бджілка. <gasps> Опа.
Якась крута бджілка, чи?
Ну, типу, level next, поняв?
А, а, так вона реально здорова, ти гониш?
А, ну да, ну давай е, самому цікаво, щас ось сову підберу.
А що вона може? А ну, постав. Вона ж ті сіки сов.
Що бафали level, пацан.
Жесть. Ти думаєш, вони стакаються?
Так.
Так, а що бджола робить?
Ну да.
Кожних двадцять хвилин е, fruit. А, вона просто запліднює.
Да.
Так, щоб ти.
Ну,
Жесть. Це, якщо чесно, ну, таке, типа. Бо, бо ось даже я дивився, королева бджіл.
таке.
От я бачив королеву бджіл уже в пацана якогось. І, кстати, ну, там, якщо чесно, можна вже купити в мене в магазинчику, проте м, то сильно неважливо, поняв?
Ага.
Тому що єнот набагато крутіше, ніж ця королева бджіл, а я щас і розкажу, що вона робить.
Так, не дам.
По-перше, вона раз теж у двадцять хвилин, чи чуть-чуть чи чуть-чуть бистріше, вона теж запліднює якісь теж твої, так сказати, плоди. І також раз у двадцять шість хвилин, якщо я не помиляюсь, чи двадцять п'ять.
Угу.
Е, золотий виноград тире, ти подиви! Чи що це?
<laughs>
Драгонфрут?
Столе Dragon Fruit, да.
Обалдеть. Короче, ем, вона ще у раз двадцять чим-то хвилин може обновити любого, просто любого продавця.
Ага.
Ну, типа така рандомна штука.
Ну, да, да. Не наче такого, типу, не так і погано, як в цілому могло би бути.
Ну, не так і погано, но чогось, типа, імбового нема.
Ну да.
Як, наприклад, з лисицею. Лисиця геть імба, але просто, ну, там настільки відсотки маленькі, що вона, ну, майже толку з неї нема.
Да, того вона імба тільки в теорії і на словах.
Да, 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 в теорії і на словах. <laughs> В общем-то, у мене ще, якщо я не помиляюся, є якісь контейнери. А, так, так, так. А де вони? А, вони, мабуть, же ж не тут, вони, мабуть, у мене отут.
В кармані.
М-да. У мене є... А, а де воно? Ось сьо, Bee Crate. У мене п'ять штук. п'ять крейтів з бджолами.
О,
Ти понімаєш, скільки я їх уже купив?
це прям серйозно.
<laughs> Да, да, це багато. У мене ще є всякі найтстафи, стар-колектори, всяка двіжуха, пум-пум-пум, мастер з поливойками. І із цікавого, у мене є один перець, чотири лілака якогось, Purple Даніла один, Нектаріна два, Foxglove, Pink Lily три штуки, рози три. Ну, рози я б уже не садив, бо в мене їх щось тут геть багато. Я би посадив отако перець сюди до всіх перців. Потім...
Ліліків, потім е- нектаріни. Оце цікаво, я ще такого не бачив. Потім Purple Danila, Foxglove якісь, Pink Lily теж щось серйозне, походу.
Ти прям там вообще нормально назбирав, да?
Чел, я з ігри вообще не виходив, я тут все время сидів.
Я поняв.
Ти просто соображаєш, я тут настільки багато сидів. І зараз по факту все в мене росте. Purple Danila, кстати, якийсь в мене здоровий, походу. Я би щас даже взяв би м, поливайку. Ну, блін, чуєш?
Шу.
Обалдеть! А Pink Lily має бути така здорова?
Шо, прям геть? А ну, щас я тобі скажу.
Ну, ось вона.
Де?
Ось, Pink Lily.
А, ну прям така ні.
<laughs>
Обалдеть. А я.
Pink Lily виросла.
Це жесть. Я вообще не уявляю, як ти будеш оце збирати тепер її.
Purple Даніла. Ось моя Pink Lily. Ось вона така, ну, це і то, я вважаю, велика.
Ну, вообще, да.
А ти оту бачив?
<laughs> Я не знаю, чесно. Ну тобі хіба що може бамбук садити, або кожен раз отако по листкам якось приїхати туди.
Та чувак, я не знаю, сачка куплять за тридцять мільйонів, щоб зібрати один плот.
Ну, теж якась лабуда.
Ммм, де? А, ще в мене ось одна Pink Lily є. Коротше, з ума зійти, якщо чесно, з цими Pink Lily-шками, це <laughs> просто капець.
Це прям дам.
Купа, купа всього. Foxglove, ще Purple Даніла. Добре, що це не Purple Даніла, такий великий виріс.
Ну.
Прикинь, соняшник такий, да? Бемц.
О, ну соняшник, конечно, да.
<laughs> В общем-то. Що я ще хотів? А, ось ще перець. Ну, перець уже й виріс, да? Там на ньому вже щось і виросло. А ні, він ще не виріс. Тако давай дополиваємо його, щоб він прям бистренько втягнувся в сам процес і пішов безстресенько, безстресенько виріс, щоб я особо не парився з ним. Все, хорошо. І по факту, по факту, у мене ці крейти через шість з половиною хвилин, плюс до того всього я зможу розширити територію через один час двадцять сім хвилин. А ти вже можеш?
Ну, в теорії, да.
А ну подивись, скільки воно хоч стоїть, розкажи.
<laughs> Ну, як я й казав, один лярд.
Там прям багато? А що ти куплять будеш?
А ні, поки не буду.
Ну купи!
Ну, не буду, ну воно мені не надо.
Ну подивимося, ну.
Ну, та потім в тебе подивимось.
Ну потім подивимося, таймер у тебе знову піде, може там ще можна розширювати.
Та там по-любому ще додається грядки і просто додається місце.
Та не факт, може ще щось добавиться, я бачу там вообще з ума зійти.
Та, чувак, це прям сто п'ятдесят відсотків факт.
Та ні, ні, пацан.
Та да, да, пацан.
Ну чувак, ти що, лярда жалко?
Ну да.
Та чи ти хоч я тобі щось подарю на лярд?
Да?
Ну.
Давай.
На, щас, у мене щось є тут.
Де?
Так, це не це, не це, не це.
Ану, ану.
Щас я щось тобі подарю. О, отаку боєголовку хочеш? Ракетну. Ти де?
А, я бачу. <laughs> А, а що воно, хіба лярд коштує?
Ну, побачиш?
Ну, ні, так ти пішли, давай провіримо, скажи мені, скільки стоїть.
Ну, пішли, пішли. Що, ти думаєш, я не зможу тебе обманути, що воно стоїть менше лярда?
Ні, якщо воно стоїть менше лярда, я просто не куплю. А фрукт продам.
Ти думаєш... Ну, воно стоїть чотири з половиною мільйона.
А. <laughs> Пацан.
А ще диви, які в мене бубенці є.
Нормальні. Ще й золоті, чуєш?
Ну. А знаєш, скільки стоїть?
Сіки.
шість мільйонів вісімсот тисяч.
Ну, теж нормально.
Хорошо, дивись, я даю тобі Void Touch отаку штуку.
То це шок штука. А, ні, в натурі Void Touch.
Ну, вона і Void Touch.
Да.
Ну, ця стоїть, блін, солідно.
Сіки.
Celestial Void Touch.
Сіки, сіки стоїть.
Норм. А що таке є?
п'ятнадцять, п'ятнадцять мільйонів, да?
Ну, десь, да, да.
<laughs> Давай, пацан.
Та що там, давай.
Та не буду я купляти, відчепись.
Давай.
Не буду.
Хорошо, хорошо, все, хорошо. Я даю тобі отакого гриба.
Якого гриба?
Дорогого. Оцього.
Да? О, та пацан, він недорогий.
А оце?
Мене знову обманюєш.
А оце?
І оте.
Недороге. Ого, воно стоїть! Я аж сам при в шоці був.
Хорошо. Продай, заробиш гроші.
Та давай, у мене і так їх багато. А отаке не хоч?
Ну, е, ого, нормальна штука. Ти прям, ти прям в ньому сховався.
Не хоч таку штуку? Ну, ну воно теж стоїть нормально.
Ну, але воно не коштує мільярд.
Ну хорошо, хорошо. Помниш, я тобі дарив єнота?
Да-да.
Откривай, откривай.
Кого, кого?
А, ти відкрив!
<laughs> Ні-ні, я не відкривав нічого.
А, так тобі. А, тобі дало грядку, но маленьку, вузьку.
Це. Да. І це, щоб ти понімав, оце все. Це, типу, уже максимум.
Ммм.
Більше, більше нема можливостей прокачувати.
І не по бокам теж, да?
Да, вообще ніде.
Обалдеть. Ну, я своє тільки через часик зможу прокачати. Поки що. Ладно, я би знаєш, що зробив? На всякі е, полі штуки я би поставив лайки, щоб, щоб їх не продати.
Тоже правильно.
І щас слив би весь свій інвентар.
А що в тебе там багато?
Та всякого мені надарили. Ой, я не ту кнопку нажав. Всякого мені надарили, поняв, я не знаю, воно в мене все збивається. Sell my inventory на дев'яносто три мільйони.
Ну, халява.
Ну, все одно непогано.
Я стільки pollinated штук зібрав, це прям вообще жесть.
Та в мене їх теж, чуваче, у мене їх вообще так багато. У мене просто, щоб ти понімав, в інвентарі три з половиною сторінки. Три з половиною рядка, типу.
А, ну в мене чотири получається.
Ну, типа, геть багато.
Да, да.
І це я ще не збирав, у мене ще сто відсотків тут купа всього є.
Ну я трошки тако позбирав, таке, знаєш, саме велике, що його зразу видно.
Mm.
Але ще ж там є всякі квіточки, якісь там кавунчики, ще щось.
Та сто відсотків, пацан. Тут вообще, тут з ума зійти. Аби ж ця королева ще багато що могла продавати, а не просто по одному, блін, сідпаку або по два максимум. Аби більшечко, та й капець, було би нормально. А так що?
Так, таки да, так що ж. Нічого, збираєш оці запиляні штуки і ждеш моря погоди.
Mm. Да, вони в те збираються, збираються. А вони ще й додали бджіл, які ще додають тобі запилення. І ти вообще сидиш, блін, капець.
В шоці.
Да, і не знаєш, що тобі з ним робити. І в тебе купа-купа всього.
І ти сидиш кайфуєш.
Да. Я роблю ставку на те, що вони зроблять ще один магазин і випустять його там в другій частині, типу, самого всього івенту.
Ну да, я думаю теж, бо у людей все одно, навіть у тих, хто рідко грає, у них все одно буде мед збиратись. Тому що в тебе за один івент, який йде там плюс-мінус хвилин десять, у тебе збирається, ну, грубо кажучи, в районі десяти всяких штук.
Ну да.
О, спасибо за <laughs> Moon Melon від Дімича. Frozen Shocked Moon Melon. <laughs>
<laughs> Обалдеть. <laughs> Ні, ну нормально, диви, теж штуку хорошу приніс.
Ну да. Хорошу приніс, не якусь там ерунду. Ну в тебе і в цілому там на городі все время все таке непогано.
Ну, я був заходив, то він, е, якщо, допустим, у нього стоїть вибор між, там, наприклад, кукурудзою і там манго, то з більшою вірогідністю він принесе манго.
Ага, ну він то ще не дурний, виходить. Він щось таке нормальне несе.
Ну, по, по, походу, да, походу, да.
<laughs> Обалдеть, у мене воно квітка виросла.
Ага, а як достати?
А я поки не знаю.
<laughs>
<laughs> Я поки не знаю, як туди допаркурити. Це вообще з ума зійти, пацан. На що воно таке велике виросло, ну?
Скажи, було би прикольніше, аби в тебе такий горох виріс.
І я ж йому нічого не робив, вообще нічого. Ну я просто полив його водичкою.
Да. <laughs> Воно саме.
Капець, на нього вообще Unreal виліз, пацан. Оця лілія виросла. Я не знаю, що з нею робити. Вона ж і така здорова, її кудись треба попробувати перетягнути. Пішли, малесенька. Давай тебе кудись перетащимо, бо ти вообще не влазиш е, в цей концепцію мого городу.
Її якраз можна буде десь в куточок оцієї самої вузької грядки поставити.
Да, но в мене ще нема вузької грядки, то я її поставлю по куту.
Ого, нічого собі.
Да, зато, зато, яка б вона там не була, її ніхто не зможе в мене вкрасти.
<laughs> Чуваче, її не то, що не зможуть вкрасти, ти сам її не підбереш.
Ні, ні, не підберу. Уже, навірно, ніколи. Ну, хоча я, може, здаля колись пойму, що в неї багато ефектів, і тоді я куплю сачка. Ну, не факт, що вона буде стояти більше тридцяти мільйонів.
Ну.
Бо сачок же ж хіба багаторазовий, він же ж вроді, типа, одноразовий.
Ні, там пару використань.
А, ну, тоді про- простіше.
Ще скажу, скільки точно.
Тоді простіше.
П'ять використань.
А, то це нормально. Це тоді виходить, що кожне використання стоїть приблизно, типа там по сім з половиною мільйонів, плюс-мінус, якщо мої розчоти правильні. <laughs> А вони можуть бути неправильні.
По шість там приблизно лямів треба брати. Шість там з копійками.
Де?
Ну да.
Жесть. І сидиш і вариш тільки цей мед, і все. Ну, друзі, що хочу сказати.
І все.
Можна накупити купу всякого. От, і на цьому, напевно, ми будемо завершити. Не забувайте підписуватись на канал, ставити свої вподобайдени. Пишіть обов'язково, чи щось крутецьке у вас випадало звідси. А з вами був Санчелос і Дімончик, і всім пока-пока.
Папа.